І багато хто після подій двадцять восьмого листопада сподівався, що ось тепер Офіс президента позбудеться Єрмаківщини. Утім, усе не так просто. Про це в нашому ефірі заявив виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Олександр Леонов.
Той факт, що вся країна спостерігає за тим, як підбирається кандидатура, говорить скоріше про те, що це е, країна спостерігає не так, не стільки за тим, як обирають главу офісу, як е, за тим, якщо обирають нового, нового Андрія Єрмака.
Зараз до нас долучається політолог Володимир Манько. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, взагалі, посада глави Офісу президента передбачає, що це мала би бути така адміністративна робота, без особливих там, от, як, як ми вже говорили, без участі в міжнародних якихось переговорах, без особливих політичних моментів. Але склалось так, що за останні роки ми маємо трішки іншу історію, і в нас виглядало принаймні так, ну і за словами, зокрема, і політиків, а глава Офісу президента попередній Андрій Єрмак, він мав серйозні і політичні впливи, ну і він очолював нашу переговорну групу в контексті російсько-українських перемовин, руху до них. А зараз той вибір, який стоїть перед Володимиром Зеленським, і ті прізвища, які він назвав напередодні уже сам, наскільки все-таки це фігури, які розглядаються з точки зору того, яким мав би бути глава Офісу президента, який функціонал мав би виконувати? Чи все-таки Володимир Зеленський зараз шукає заміну саме Андрію Єрмаку, а не людину на посаду глави Офісу президента?
Ну, на мій погляд, що е, варіант е, другий, е, Володимир Зеленський якраз шукає е, заміну Андрію Єрмаку, а точніше шукає Єрмака е, номер два, тому що е, список кандидатів, які от представлені, е, уже визначені, от буквально це було вчора, е, ми бачимо, що це впливові, ваговиті особи, особистості, державні службовці, керівники тих чи інших міністерств, відомств, люди, які мають високі посади. Тому очевидно, що саме по цьому параметру підбирає Володимир Зеленський, щоб продовжувати своїм офісом впливати на всю державу, на всю архітектуру державної влади. Як мене, як зв'язок, як чуєте, бачите?
Ми чудово вас чуємо.
Мене трошки підвисає, окей, значить, да, а не людину відповідно до того, як про це сказано ось в указі, який ми щойно бачили, указ президента про офіс президента, це навіть не закон, тобто діяльність голови офісу президента навіть не визначається законом, а указом президента, це нормативний акт, який нижче, ніж закон.
Угу.
Тобто це фігура, яка, по ідеї, не мала би мати абсолютної ніякої ваги в державних, в державній архітектурі, в державних відносинах між державними органами влади. Це фігура, яка ніяким чином не вказана в Конституції України. От, але, на жаль, у нас всі ці роки, особливо це підсилено було після повномасштабного вторгнення, було зовсім не так. Андрій Єрмак визначав дуже багато чого, він впливав на всі інші органи влади, про це писалося в західній пресі, на багатьох шпальтах багатьох видань. Це всі ми бачили. І Володимир Зеленський вирішив його звільнити лише ось в останній момент, коли вже до нього прийшли, до Єрмака, антикорупційні органи. Це означає, що, очевидно, він теж задіяний в цих корупційних схемах, в бек-офісах, в шлагбаумах, в тих нелега... ну, корупційних фінансових потоках. От. А як може бути інакше, якщо він мав такий вплив і величезна корупція, яка функціонувала і, можливо, подекуди, напевно, досі функціонує в українській владі, вона не могла протікати ці потоки, не могли повз таку посаду. Тому що зараз, дивіться, зараз,
От, власне, дванадцять днів немає глави Офісу президента. Чи, чи означає це те, що поки що Володимир Зеленський е, не знайшов нового е, Андрія Єрмака? Чи означає це те, що поки що жодна із кандидатур, яка називається, вона до кінця не, за, не задовольняє по всіх пунктах, які є там в процесі відбору? Тому що, е, окей, Шмигаль – це дійсно політична фігура, він доволі непогано зміг працювати в уряді в контексті того, що з ним якось не, ну, я принаймні не пригадую так, що були пов'язані якісь скандали. Тобто він такий, що може знаходити принаймні якісь точки дотику і е, вести діалог. Так виглядає суб'єктивно. Але е, чи достатньо він в плані там політичному впливовий, якщо на це є запит, про який ви сказали?
А Михайло Федоров виглядає, що він, напевно, непогано міг би справитися з якоюсь міжнародною історією, так, але знову ж таки в Михайла Федорова можуть бути свої якісь додаткові амбіції, наскільки вони співпадають з тим, як бачить його подальшу політичну кар'єру Володимир Зеленський. От якщо взяти оцих всіх людей, які напередодні назвав Володимир Зеленський, все-таки от чому ж на жодному із них поки що він не зупиняється?
Я думаю, що так, Єрмака два він уже підібрав, але він не зупиняється через ряд причин, тому що непевненість в зовнішніх і внутрішніх справах, в перспективах, як буде закінчуватись війна, як будуть проходити мирні переговори, вірніше, як вони проходять, проходять, ми бачимо, але чим вони завершуватимуться і коли вони завершуватимуться, так? А від цього е, буде вирішуватися питання, коли буде проведено вибори в Україні. Якщо б Володимир Зеленський розумів, що мирні переговори вже закінчаться ось-ось, і тоді вибори можна планувати на весну, то він би призначив якогось ось такого Єрмака, наприклад, там, не знаю, пана Шмигаля чи ще когось із того списка, який ми вже ось почули вчора, так? Е, а е, очевидно, що він не розуміє, сам президент Зеленський, коли закінчаться ці переговори. О, тому е, він не має впевненості, е, яку людину ставити для того, щоби е, найкраще вона підходила е, саме в цьому вимірі. Також внутрішня ситуація в Україні, масштабний корупційний скандал, він дещо е, захитав політичну ситуацію всередині, підсилив опозицію, підсилив якісь певні відцентрові е, тенденції в самій владі, у фракції «Слуга народу». І тут теж, очевидно, президент не розуміє, чим це все закінчиться, тому що НАБУ і САП кажуть, що це лише там десять-двадцять відсотків від того, що ми розслідуємо, і можливі навіть корупція ми можемо очікувати в сфері оборони, в інших сферах. Тому президент теж не розуміє, чим це все закінчиться і як гасити цю ситуацію, поставивши на главу адміністрації ось такого-то Єрмака, ну, наприклад, Федорова там, чи Буданова, чи іншу е, особу. Також е, з,
Але, пане Володимире, а якщо я перепрошую, а якщо зайти з іншої трішки сторони, ми пам'ятаємо, коли в нас були переформатування часткові уряду, так, коли зміни деяких, в деяких міністерствах були очільників, багато розмов було про те, що на деякі посади люди просто не хочуть іти. От вони просто не, не хочуть там займати крісло очільника, тому що це куча проблем. Навіщо? Чи може бути така історія, що нікого не призначають, тому що, в принципі, з тих, хто, можливо, підійшли Володимиру Зеленському, ніхто й не хоче. Той самий Михайло Федоров, про якого ми згадували, так? Ну, Він чудово, в нього все в міністерстві, в нього дія, в нього діджиталізація. А посада глави Офісу президента – це ну, доволі така складна історія, і історія з а, великим може бути таким якимось негативним впливом на репутацію. Той самий Кирило Буданов, він на своєму місці. Навіщо йому іти з головного управління розвідки в Офіс президента? Може бути таке, що просто ніхто не погоджується?
Маєте рацію. Маєте рацію, дійсно, дуже е, негативно е, та посада впливає на імідж. І, звісно, що як, якби хтось прийшов на цю посаду і займався лише от тим, що передбачено в указі президента, це одне. А так президент змушуватиме займатися речами, які виходять далеко за межі е, того указу. І я думаю, що не, ну, просто людина, яка зараз буде погоджуватися, вона розуміє це, що їй треба буде впливати, застосовувати свій вплив на інші органи влади, на правоохоронну систему, на там впливати на дипломатію, на переговори, ну все так, як робив і пан Єрмак. Тому людина, наприклад, яка планує свої політичні перспективи на майбутнє, наприклад, це передусім йдеться про Буданова, якщо брати з цього списку, то воно їй виходить і не потрібно зараз і взагалі йти на цю посаду. От. І тому е, в результаті, от що, який висновок можна зробити, яку пропозицію можна е, зробити президенту? А що якщо оголосити прозорий конкурс на вакантну посаду голови адміністрації президента? Звісно, що кандидати, які можуть претендувати на це, е, мають бути ретельно перевірені спецслужбами, Ес Бе У, ГУР, зовнішня розвідка, антикорупційними органами, тому що війна, воєнний стан, і для того, щоб не пропустити, звісно, в Офіс президента людину, яка може мати зв'язки з Росією, скажімо, агента Кремля, щоб не пройшов туди в офіс. Безумовно, це нам не потрібно. От якщо цих всіх можливостей, ризики профільтрувати, відфільтрувати і відкинути, то можна оголошувати відкритий конкурс, і так би президент продемонстрував нам, українцям, нашим західним партнерам, що він всі ці зауваження врахував, і у його адміністрації працюватиме людина, можливо, це no name, ми її не знаємо, але людина, яка е, пройде конкурс, яка покаже свої менеджерські здібності, яка має непоганий бекграунд подібної роботи в якихось інших установах державних чи навіть недержавних, навіть недержавних.
Цікава ідея.
І зайнялась би тими справами, які саме стосуються голови Офісу і не більше.
Можливо, Володимир Зеленський... До... Можливо, Володимир Зеленський до цієї ідеї і дійде, хоча напередодні він сказав, що а може я звикну і мені і так буде добре, і нікого я призначати не буду. Не знаємо, жартував чи не жартував президент, це вже час покаже. Пане Володимире, я дякую вам за думки, дякую за відповіді. Володимир Манько, політолог, про те, чому досі не призначений голова, новий голова Офісу президента. Ми дякуємо йому за думки. Нагадаю, що ми долучаємо до ефірів різноманітних експертів. Якщо вам є що сказати з цього приводу, теж долучайтеся. І те, наскільки ми намагаємося різнобічно говорити, просто свідчать два ваші повідомлення, які йдуть один, одне за одним. Наш глядач пише, Манько каже, Єрмак знав про Міндіча, був в долі, так нехай каже і далі. Якщо знав Єрмак, то Зеленський теж знав. Називайте вже речі своїми іменами. Три знаки оклику. Чи ще немає команди? Це до нас закид. Сусіднє повідомлення від нашої глядачки, коли вже Україна позбудеться Порохівщини. Це вже інший закид. Тому, бачите, ми максимально різнопланові, і це ми бачимо навіть по ваших повідомленнях. Долучайтесь.